Доброго дня, діти! Запрошую вас в дивовижний світ гри. Сьогодні ми з вами будемо фантазувати, ким ми з вами будемо. Відгадайте загадки. Хто хвороби всі лікує, від застуди нас рятує, хто з турботою, любов'ю добре дбає про здоров'я і на кожен виклик вмить на швидкий до нас примчить. Хто це, діти? Лікар. Тільки виклик пролунає, до машини він сідає, будь-який вогонь вгамує, місто від пожеж врятує, дуже радить всім малятам, сірників до рук не брати. Будь обережний з вогнем. Хто готує борщ смачний, дітям хліб пече пухкий, цілий день він куховарить, нам корисні страви варить. Хто це, діти? Кухар. Готуємо смачні млинці та вареники. Ми маленькі кухарі. Дякуємо за смачний обід. Пише безліч він програм з бухгалтерії для мам, сайти створює для тат, гарні ігри для малят. До дизайну має хист фахівець цей. Хто, діти? Програміст.
Запрошуємо вас в салон краси. Я маленький перукар. До побачення, малята! До нових зустріч!